Дуже круте слоумо, як Севидж виходить з тачки. За ним зразу Ваділ. Ні, не Ваділа, а Ваділ це такий нік. Let's go. <laughs> Боже, який крінж, що я тут забув, що мій teammate робить. О, здорово. Стук, стук, стук. Прям.
Tonight, we are going to witness Champion of the World.
Буга!
Are you ready?
Як би це вкрасти цей трофей? Бич, а яке гніздо клав вставляти я забув. <laughs> Я тебе не чую, баран, допоможи зняти наушники з голови. Леді й джентльмени, у нас проблема. Хтось намазав наушники Буги суперклеєм, і вони застрягли на його голові. It's a prank, bro, it's a prank. Слава Господу, що ніхто ніколи не дізнається, що це був я. Ноль шансів, ноль шансів, цей турнір наш. Оце міру віджигає, тримає невидиму мишку в руці. Здорово. Допоможіть. Спасіть нас, будь ласка. Господи, помилуй. Руки підніми. Мужик з камерою, дай пройти, ти задрав. Як же ж мене грибе, боже. Оце після вчорашнього добре погуляли, я зараз вироблюсь. Який еф ен ка ес? О, мене знімають. Пацани, у вас морди скучні, вам грошей ніхто не дасть. Веселіше ми будьте.
Вас не ведуть на розстріл.
Через кладку йду на грядку, та й се так гадаю, як сі бульба не вродила, піду побухаю.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Зараз ми з вас будемо бульйончик робити, пацани.
Не слухай сюди, Севич, багато води не пей, бо буш хотів щити. Тобі то посеред турніру не треба.
Наступне дуо прилетіло з Хогвартсу. Зустрічайте, брати Уізлі. А Герміона буде?
Так, Герміону.
Ми хочемо Герміону.
Рон! Ура! Рон, а де Гаррі?
Десь би покакать. Bro, nice hair. Дай мені номер свого барбера.
Я хочу дітей від тебе.
Просимо об'явитись батькам, чий син загубився.
Це моє дитя, ведіть його до мене.
М-м, зараз положу лямчик в карманчик. Ми взагалі не розуміємо, що ми тут робимо. Сказали, що буде фільм для Нетфлікса. Потрібно заповнити расову квоту.
What's that? I'll kick your ass, bro.
Чому його не годують? Він помре від голоду. Як так можна? Ех, з'їсть тебе чизбургера. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, допоможи нам виграти цей еф ен ка ес. Севич і Ваділ має вигравати цей турнір. Ну, я не на них ставив. Угу, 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 угу.
<laughs> Я беру інтерв'ю двох кіберспортсменів. Одного не годували десять років, а другий дуже самозакоханий. Подивіться на нього.
Ну, знаєш, я, типу, я просто граю в Fortnite, ну, типу, по приколу просто.
Розкажи про себе декілька слів. Звідки ти, як тебе звати?
Загуглиш моє ім'я, але я б хотів почати з того, що, ну, подивіться на нього. Дайте йому їсти. В нього сил немає ту мишку тримати. Чізбургер, гамбургер, чікен макнаггетс, картопелька фрі. Зараз би з'їсти.
А скільки можна трендіти? Давайте вже починати грати.
Героїк Томас летить на сундук, жеби знайти кусок хліба. Але та самозакохана скотина не дає йому покою і забирає останні надії. Видиш, йому мало, не нажерла ще тварюка, хоче їсти, подивися на ті очі азійські голодні. Дивись на те дуо. Вбили, значить, хлопа, таскають нього на плечах, знущають ще, бризгають балончиком, одним словом мучать хлопа. Хочуть на нему набити тен Storm Surge, не дають йому відправитися до Бога. Ти подивися на нього, стоїть, лупить камінь і взлітає, летить. Що то ще твори? Лейт гра. Міро залишає ще один на один проти Сфінкса. Хлопа дуже мало ресурсів, так сказати, бракне йому того дерева. Падає, ломиться ноги, пожимають один одному руки.
Ану, швидко встали. Хлопці, хто з вас сфінкс? Буду відверта, мені сказали, що один з вас хотів какать. Уточняти не буду хто, але це і так видно. Розкажи, як ти втримав свій сфінктер від катастрофи?
Ну, знаєте, через хвилювання буває мені може зірвати дно.
А памперси ти не носиш, тобі би це могло допомогти в цій ситуації.
Я не думав про це, бо за такі гроші можна й обкакатися.
Ви чули цю грязюку? Яка ж це сила духу і волі має бути, щоб на таке піти?
Хлопи з попередньої гри війшли в смак, вбили хлопа, таскають його на своїх плечах, бризгають того бідолаху знову балоном, знову хочуть той Storm Surge набити. Томас Хеде летить разом зі своїм росіянським колегою, хоче ще мстити азійському хлопові, і помста не заставляється чекати. Лейт забавка, в якій Міро знову ще лишає один на один з гравцем, тонеть, бо нема того дерева, щоби ще застроїти, і вмирає. Трета гра. Знову хлопи хочуть бити морди один одному. Томаса Хеде б'ють в повітрове, поки той летить. Я думаю, що то що азійська мафія. Щось там матюкається на китайську. І в тій піжній грі перемога ще дістає тим самим хлопам, що й в попередній. Ова Чітін з колегою беруть королівську перемогу.
Три гри позаду, а далі нас чекає концерт від легендарного гурту.
Вова Путін хорий хлопець, в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана!
Хто не скаче разом з нами, той видно москалик, щоб його кусали воші і ще й коні грали. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами.
Добре, хватить скакати, погнали до четвертої гри. У четвертій грі та сама картина. Хлопи хочуть бити личчя один одному і змагаються за лут. Азійсько-американське дуо вбиває бідного Томаса Х Д, але тут ні звідки беруться інші хлопи і вбивають наше азійсько-американське дуо. Канада не вірить своїм очам, відкриває очі ширше і тоді вірить. Всю гру дивитися ми не будемо, то можете самі зробити. Переходимо до лейта. В ній бере ту вікторську перемогу афроамериканець з колегою. По їх личу можна ще здогадати, що вони не очікували на ту перемогу. Тут він тут сидить. Дивись, куди тичу пальцем.
Ой, я в доміку. Чувак, вона йде за нами, що нам робити? Мені страшно.
Ви просто неймовірні. Я коли побачила вас, я зразу зрозуміла, що ви візьмете топ один. Розкажіть, як ви це зробили?
Ну, чесно, я сам в ахері, я не знаю, як ми це зробили. Мене трясе, як останню скотіну.
Добре, переходимо до п'ятої гри, надаємо слово коментатору.
Вас вітає ваш улюблений коментатор, і знову та сама картина. Худий Томас Хеде летить з тими хлопами з іншого континенту змагатися за лут. Того разу азійський хлоп не дає шансів на виживання і вбиває з того швидкого автомата хлопів, забираючи в них останні крихти хлібу, і починає щось там кричати на корейському. І в тій грі перемагають якісь хлопи. Жмуть один одному руки. Я покидаю вас ненадовго і передаю слово моїй співведучій.
Хлопці, в цій грі ви грали просто неймовірно. Будь ласка, поділіться секретами, як досягти такого рівня гри, як ви.
О, по правді кажучи, я дивлюся відео літнього, ввожу також його код автора, а на ранок я їм вівсянку з бананом та яблуками. І все.
Зрозуміло, дурачок. Добре, перейдемо до твого напарника. Що ти можеш сказати про ваш рівень гри?
Ну, чесно кажучи, мені дуже важко грати з ним. Ви самі бачите, як він говорить, а уявіть собі, як довго він передає інформацію. Ми старались грати в нашу привичну гру і не відходити від злагодженої тактики. Це, звісно, було важко, але що поробиш, таке життя.
Добре, що ти хоч не виявився дурачком, а з тобою я говорити не буду. Переходимо до нашого співведучого. Зараз він буде заряджати гравців на останню гру.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
І вас вітає ваш улюблений коментатор. В останній грі наші хлопи поділили хліб і вирішили зіграти з головою і не вмирати на початку гри. І переможцями чого еф ен ка ес стають Міро і Купер. Добре, прощаюся з вами, передаю слово в студію.
Дякуємо Михайлу, коментатору, за його здібності, і переходимо до Міру і Купера. Включіть, будь ласка, мікрофон, що ж вони говорять?
Чувак, я тебе люблю, просто я тебе все життя любив, боже, як я тебе обожаю. Що ми будемо робити тепер? У нас мільйон доларів на двох. Капець, чувак, я просто слів нема. Дивись, дивись, дивись. Підніми, підніми, нам кажуть підняти руки. Піднімай руки, піднімай руки. Здорово, братан, я тебе люблю, обожаю. Просто йдем, йдем забирати цей трофей. Скоро він буде наш. Да, let's go! Ну що ж, вітаємо Міру і Купера з перемогою. Дякуємо всім, хто поставив лайк цьому відео і підписався на канал та ввів код автора літній в магазині Фортнайту. А ми переходимо до церемонії вручення. Все в жовто-синіх тонах і грає музика для переможців.